Слава Ісусу Христу, дорога церква, Христос воскрес! Я дякую сестрі Уляні за таку ліричну духовну пісню, яка народила в нас, знаєте, думки ще раз і ще раз згадати про того, хто на третій день воскрес. І його ім'я Ісус. Слава йому тільки за це. Я дякую Богові за наших братів і сестер, які розповідали, читали цю прозу, які зробили все для того також, щоб нам нагадати про воскреслого нашого Господа Ісуса Христа. Ну і, звичайно, нашій групі, які робили все для того, щоб, знаєте, війти в святоє святих і ще раз і ще раз пережити е, оцього живого Бога, алелуя. Тому що Він воскрес, Він є живий Господь. Е, жива особистість, яка хоче з нами, як живими людьми, мати оці особисті стосунки. І тому Давид, він неодноразово намагається, знаєте, намалювати оцю красу спілкування з живим Богом. Що спілкування – це не є якась, якийсь обряд, який нас, можливо, навчають в церкві. Ну це щось більше, це щось глибше і набагато корисніше, що приносить збудування як церкві Христові, так, зокрема, кожному християнину, який має оцю духовну практику спілкування з своїм Господом. І Давид каже, я уявляю свого Господа перед собою. Тобто мої очі, вони постійно зосереджені на ньому, внаслідок чого, каже, я не захитаюся, тому що він по правиці моїй. І оця, це дійство нашого Господа Ісуса Христа в нашому житті, воно народжує радість і веселість, адже він продовжує далі в цьому псалмі, каже, через це радіє моє серце і веселиться моя душа. Тому що, каже, ти не даш спочити моїй душі в Шеолі і моєму тілу зазнати тління. Тобто, він говорить, в нього є надія. Отже, ми продовжуємо роздумувати про Христове Воскресення. І з вашого дозволу я зачитаю Євангелія від Марка, це дев'ять дев'ять і нижче. Євангелія від Марка, дев'ятий розділ, з дев'ятого вірша і нижче. Написано такі слова. А коли вони сходили з гори, він наказав їм, щоб нікому не розповідати про те, що бачили, доки Син людський не воскресне з мертвих. І вони зберегли те слово для себе, допитуючись, що то значить з мертвих воскреснути. Слава Господу за цей текст і тема моєї проповіді – знаки, що народжують надію. Якщо б я би вас би запитався, чи є тут присутні водії, я би побачив масову рук, адже багато братів, сестер е, мають водійське посвідчення, їздять, е, користуються е, дорожніми знаками. І яка взагалі ідея кожного дорожнього знаку? Взагалі, тому що ми знаємо, що, наприклад, в Індії нема знаків, там, там кожен їде, як йому хоче, як вигідно, внаслідок чого в них багато є аварій, внаслідок чого в них є хаос, безпорядок. І от коли ви уважно будете досліджувати Євангеліє, читати Біблію, то ви зустрінетеся з знаками. А знаки – це умовне повідомлення, так, певні символи, які максимально надають інформацію стосовно е, певної дороги, як нам рухатися, куди рухатися, що робити. І от Євангеліє і Біблія нам також дає знаки стосовно Воскресіння нашого Господа. І от коли е, учні перебували з Ісусом на горі Преображення, так? І коли вони вже спускалися, хоча не хотіли, каже, нам добре тут, для чого нам спускатися? Для чого нам знову вертатися в цю щоденну рутину, де люди будуть підходити з різними питаннями, де знову прийдеться служити людям, знову треба молитися за людей, помагати, годувати і багато-багато чого робити для Царства Божого. Якщо нам так добре на цій горі перебувати в присутності серед пророків і нашого Господа Ісуса Христа. Але коли вони спускаються, Ісус намагається їм знову донести це повідомлення. Каже, що Син людський, він змушений буде постраждати. Він змушений буде знову, він змушений буде померти і на третій день воскреснути. І перше послання, яке Ісус намагається донести своїм апостолам, своїм учням, що воскресіння ніколи не буває без смерті. Для того, щоб відбулося воскресіння, повинна бути смерть. А для того, щоб Ісус помер, йому потрібно було покинути славу неба, прийти в цей грішний світ, стати людиною, пройти оцей, знаєте, страсний, оцю, пройти страсну оцю дорогу, п'ятницю, так? Для того, щоб дозволити грішникам себе розіп'ясти і воскреснути, тобто перемогти. Отже, Воскресіння Христове – це є перемога. Смерть, де твоє жало? Ми співаємо, знаєте, пісню «Він смертю смерть подолав». Він розрушив ад і смерть.
Йому коштувало для того, щоб перемогти, йому треба було звершити волю Господню. А воля Господня була в тому, щоб Ісус постраждав, помер і воскрес, для того, щоб я і ти ми сьогодні були виправдані, прощені в ім'я нашого Господа Ісуса Христа. І євангелист Лука, він це підкреслює. Він каже, що так написано. Тобто, по факту, так було передбачено Богом. Ідея Божого плану на спасіння людини заключалася якраз в тому, щоб Ісус постраждав, помер і воскрес. І щоб я і ти, ми сьогодні мали оцю живу надію. Щоб ми сьогодні мали оце прощення, звільнення від всякого рабства гріха. Хтось з класиків сказав, що саме смерть, саме страждання, вони ведуть нас до перемін. Ісус, який і постраждав, який і помер, може сьогодні запропонувати мені і тобі оці переміни. Більше того, Ісус, наче той, хто приніс оцю революцію, зміни, переміни в моє і твоє життя. І Він також хоче принести цю переміну в нашу Україну, в наш український народ. І наша задача, як Церкви Христової, ті, які пережили Христове Воскресення в своєму житті, ми повинні вийти за межі своєї церкви, за межі цього богослужіння і розказати про того Воскреслого Ісуса Христа, який свого часу воскресив мене і тебе із мертвих. Хвала нашому Богові! Тому що виконалося Слово Боже. Так написано і не інакше. І не потрібно щось видумувати. Знаєте, Любомир Гузар, свого часу очільник греко-католицької церкви, запропонував таке визначення. Він сказав, що Христове Воскресіння, краса Христового Воскресіння, заключається в тому, що Ісус робить мене і тебе переможцями і дає мені і тобі цю відвагу жити в Його перемозі. Тому що апостол Іван каже, що ті, хто народилися від Бога, ті, хто пережили силу Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа, вони перемагають світ. І ця перемога – це є віра нашого Бога. І от для того, щоб сьогодні мені і тобі була в серці ця жива віра в нашого Воскреслого Господа Ісуса Христа, досліджуй Писання, читай, відкривай його, занурюйся в глибини Божого Слова, щоб в твоєму серці народжувалася ця віра, з якою ти зможеш поділитися з іншими людьми.
Знаки, що народжують надію, це якраз оце Христове Воскресіння. Воно свідчить про те, що справді світло, воно перемагає темряву, добро – зло. Ви знаєте, більше того, цей знак, він вказує на те, що, незважаючи на те, що, можливо, сьогодні Україна переживає цю страсну п'ятницю, все так не буде. Настане оця перемога, настане оцей світанок. Тому що наш Бог, він той, хто переміг. І цю перемогу він хоче запропонувати нашій державі і нашій Україні, і кожному, зокрема, хто дивиться нас онлайн і присутній на цьому місці. Третій знак, на який я би хотів би обов'язково звернути. Пам'ятай, що Ісус, Він пообіцяв, що Він завжди буде з тобою. Ви знаєте, буває таке, що коли ти лишаєшся в своєму житті, можливо, своїми якимось печалями, розбиттями, падіннями, невирішеними питаннями, я би хотів би тобі нагадати, що ти не сам, але з тобою Бог. І Він хоче тебе підняти і відновити, благословити, розв'язати, народити надію на вічне життя. Він хоче просто в потузі принести свою перемогу. Тому що в тому і заключається краса Христового Воскресіння. В тому і заключається наша надія. Тому хай нас Бог благословить цьому, пам'ятати про ці знаки, що Ісус наш переміг. Він завжди з нами. І все так не буде. Після Страсної п'ятниці обов'язково настане перемога, Христове Воскресіння. Да благословить нас Господь Христос Воскрес!